Розділ тридцять сьомий. Леджер. Яким дивним інколи буває життя. Я мав сьогодні святкувати медовий місяць, прокинутись на курорті, на березі океану, поруч зі своєю дружиною. Натомість я прокинувся на надувному матрасі у напівголій квартирі поруч із жінкою, яку стільки років ненавидів. Якби минулого року хтось показав мені цей момент у кришталевій кулі, я довго думав би, що могло підштовхнути мене до такого жахливого рішення. Але зараз, у цю секунду, я розумію, я тут, бо нарешті бачу все ясно. Я ще ніколи не був настільки впевненим у своєму рішенні, як зараз. Я не хочу будити Кенну, вона так мирно спить, а мені треба трохи подумати над тим, що я сьогодні робитиму. Хочу розібратися з цією ситуацією якнайшвидше. Мені страшно за те, що буде, і величезна частина мене хоче потягнути ще пару тижнів, щоб ми з Кенною ще побули в цьому таємному раю, повні надії, що все складеться, як потрібно їй. Але що довше ми чекаємо, то слизькішою стає ситуація. Останнє, чого я хочу, це щоб Патрик і Грейс дізналися, що я їм брешу, до того, як я спокійно поговорю з ними і поясню свою позицію. Кенна прикриває рукою очі і перевертається на бік, притискається до мене, стогне. Яке ж яскраве світло! Голос у неї хрипкий, сексуальний. Проводжу рукою по її талії, по стегну, хапаю за ногу, закидаю на себе, цілую в щоку. Добре спала? Вона сміється мені в шию. Спала? Ми тричі займалися сексом, а потім спали на надувному матраці. Я, може, годину поспала. Вже дев'ята з чимось, то явно спала більше години. Кенна сідає. Що? Я думала, сонце щойно зійшло. Вона скидає ковдру. Мені ж на роботу на дев'яту. Ох, бляха, я тебе підвезу. Я шукаю одяг. Знаходжу сорочку, але на ній спить Кеннине кошеня. Я піднімаю його, перекладаю на диван, тим часом починаю вдягати джинси. Кенна чистить зуби у ванній. Двері відчинені, вона повністю гола, тож я завмираю, не встигнувши одягнутися, бо її сідниці просто ідеальні. Вона бачить у дзеркалі, що я витріщаюсь на неї, сміється, закриває ногою двері. Одягайся! Я закінчую вдягатися, але потім все одно йду у ванну, теж хочу почистити зуби. Вона відходить у бік, споліскує рот, я вичавлюю пасту на палець, але вона відчиняє ящик і дістає звідти запаковану щітку. Я купила подвійну упаковку. Вона дає мені щітку і виходить із ванної. Нарешті ми обоє стоїмо у дверях. О котрій ти звільняєшся?
Я обіймаю її, вона пахне свіжою м'ятою. О п'ятій. Ми цілуємося. Якщо мене не звільнять. Знову цілуємося. Леджере, мені треба йти, каже вона, майже не відриваючи від мене губ. Але ми цілуємося далі. До магазину доїжджаємо за чверть десята. Кенна вже спізнилась на сорок п'ять хвилин, але коли ми закінчуємо прощатися, вже на п'ятдесят. Буду о п'ятій, кажу я, коли вона збирається зачинити двері. Вона всміхається. Якщо я тепер з тобою сплю, це не означає, що ти маєш бути моїм шофером. Я став твоїм шофером до того, як ти почала зі мною спати. Вона зачиняє двері, але потім обходить пікап і підходить до мого вікна. Я вже його опустив, тож вона нахиляється і знов цілує мене. Відходить на крок, на секунду зупиняється, виглядає, наче хоче щось сказати, але не говорить. Просто мовчки дивиться на мене кілька секунд, наче щось готове зірватись у неї з язика, але потім відходить і біжить у магазин. Лише за півтора кілометра від будинку я усвідомлюю, що в мене на обличчі досі ідіотська усмішка. Я намагаюсь її прибрати, але вона знов вилазить, варто мені подумати про Кенну, а я думаю про неї весь ранок. Автодім моїх батьків заблокував усю під'їзну доріжку, тож я паркуюсь перед будинком. Грейс і Патрик уже повернулися. Він поливає подвір'я, Д'єм сидить у них на під'їзній доріжці, а поруч із нею відерце з кольоровою крейдою. Зусиллям волі прибираю з обличчя усмішку. Не те, щоб вона видала все, що сталося за останні двадцять чотири години, але Патрик мене добре знає, він може зрозуміти, що річ тут у дівчині, почне ставити питання, мені доведеться брехати йому ще більше. Коли я зачиняю двері пікапа, Д'єм розвертається. Леджер! Вона дивиться ліворуч і праворуч, а тоді ми зустрічаємось посередині дороги. Я піднімаю і міцно її обіймаю. Весело було в гостях у бабусі Ноно. Так, ми знайшли черепашку, і Ноно дозволив залишити її собі. Вона у мене в кімнаті, у скляній штуці. Хочу подивитися. Я ставлю Д'єм на землю. Вона бере мене за руку, але не встигаємо ми дійти до газону, як Патрик зустрічається зі мною поглядом. Моє серце моментально падає у п'яти. У нього кам'яний вираз обличчя, він не вітається, такий сердитий, яким я ніколи його не бачив. Він переводить погляд на Д'єм і каже: «Покажеш черепашку за хвилину, мені треба поговорити з Леджером».
Дім не відчуває напруги між нами, тож безтурботно біжить у будинок, а я стою, завмерши на краю газону, який Патрик машинально продовжує поливати. Коли вхідні двері зачиняються, він і далі не каже ані слова, просто продовжує поливати траву, наче чекає, щоб я сам визнав, що облажався. У мене чимало причин хвилюватися, він явно поводиться так, ніби щось не так, але якщо я перший почну говорити, можу сказати не те. Може, річ взагалі не в тому, про що я думаю, може, у нього мама захворіла, чи ще якісь погані новини, і він не хоче, щоб Д'єм чула. Його поведінка може бути взагалі не пов'язана з Кенною, тож я чекаю, коли він сам скаже те, що йому, вочевидь, дуже нелегко промовити. Патрик закриває краник і кидає шланг на землю, підходить ближче до мене, і кожен його крок синхронно відбивається у моїх грудях гупанням серця. Він зупиняється метри за півтора від мене, серце й далі калатає. Мені не подобається ця мовчанка. Я бачу, що зараз у нас буде важка розмова, а Патрик не з тих, хто полюбляє такі. Той факт, що він не починає фразою «ну що» насторожує ще більше. Щось його тривожить, і це серйозно. Я намагаюся послабити напругу і спокійно питаюся. То що, коли ви повернулися? Вранці, відповідає він. Де ти був? Патрик питає це таким тоном, ніби він мій тато, і зараз злиться, бо я вислизнув з дому посеред ночі. Я навіть не знаю, що казати, намагаюсь придумати таку брехню, яка найкраще підійшла б, а це нелегко. Не можна казати, що авто стояло в гаражі, бо його заблокував автодім батьків. Не можна казати, що я був удома, мого пікапа явно не було. Патрик хитає головою, в його очах розчарування вселенського масштабу. Він був твоїм найліпшим другом, Леджере. Я намагаюся не дихати надто голосно, засовую руки в кишені, опускаю очі. Чому він це каже? Я не знаю, що відповісти, не знаю, що він знає, не знаю, звідки він знає це. Зранку ми бачили твій пікап біля її апартаментів. Він говорить тихо, не дивлячись на мене, так наче терпіти не може людину, яка стоїть перед ним. Я був упевнений, що це просто збіг, що там хтось живе, у кого такий самий пікап. Але потім я під'їхав і побачив усередині дитяче сидіння Д'єм. Патрику, ти з нею спиш? Його голос монотонний, рівний, і це нервує. Я беруся рукою за плече, стискаю його. У грудях така напруга, наче мої легені поклали під прес. Я думаю, нам трьом треба сісти й проговорити це.
Ти з нею спиш? Патрик повторює питання, цього разу значно голосніше. Я тру рукою обличчя, мені страшенно не подобається, як усе розвернулося. Мені треба було лише кілька годин, і тоді я сам поговорив би з ними. Було б набагато краще. Ми всі помилялися в ній. Я кажу це непереконливо, бо розумію, що зараз Патрик не почує жодного мого слова. Він надто злий. Він злісно сміється, а тоді сумно насуплює брови. Та ну, помилялися, правда? Він підходить до мене ще на крок і нарешті дивиться мені у вічі. То вона не кинула мого сина помирати. Твій найліпший друг не прожив останні години в страшних муках на порожній дорозі, ледве дихаючи через неї. У нього стікає сльоза, він витирає її різким рухом. Він злиться так, що йому доводиться повільно видихнути, щоб не заволати на мене. Це був нещасний випадок, Патрику. Я майже шепочу. Вона кохала Скотті, вона запанікувала і зробила неправильний вибір, але вона заплатила за нього. Коли ми вже перестанемо її звинувачувати? На це питання він вирішує відповісти кулаком, щосили б'є мене в щелепу. Я не відповідаю, бо почуваюся страшенно винуватим, що вони дізналися про все отак. Я б дозволив йому вдарити мене мільйон разів і все одно не відповів би. Гей! Від будинку до нас біжить мій тато. Патрик знов б'є мене, якраз тоді, коли від вхідних дверей до нас біжить Грейс. Батько встає між мною і Патриком до того, як той встигає вдарити мене втретє. «Що за херня, Пат?» – кричить тато. Патрик не дивиться на нього. Він вперся поглядом у мене, і в його очах не читається ані дрібка жалю. Я роблю крок уперед, щоб продовжити цю розмову, якщо ми вже почали. Я не хочу закінчувати її отак, але тут на вулицю вибігає Д'єм. Патрик її не бачить і знов намагається мені врізати. «Та заради Бога!» – кричить мій тато, відштовхуючи його. «Перестань уже!» Д'єм розуміє, що відбувається, і починає плакати. Грейс бере її за руку і намагається відвести у будинок, але Д'єм хоче до мене. Вона тягнеться до мене, і я не знаю, що робити. «Я хочу піти з Леджером», – просить Д'єм. Грейс наполовину розвертається і дивиться на мене з таким виразом обличчя, ніби її неймовірно зрадили. Я розумію, що їй зараз ще більше болить, аніж Патрику. Грейс, будь ласка, просто вислухай мене. Вона розвертається до мене спиною і зникає в будинку разом із Д'єм. Я чую плач дитини навіть після того, як двері зачиняються, і відчуття таке, ніби мені щойно вирвало серце.
Не смій покладати на нас відповідальність за свій вибір, каже Патрик. Ти можеш вибрати ту жінку або Д'єм, але не смій намагатися змусити нас почуватися винними за вибір, з яким ми змирилися п'ять років тому. Ти сам в усьому винний, Леджере. Патрик розвертається і йде в будинок. Мій тато відпускає мою руку. Він робить кілька кроків, стає переді мною, явно хоче мене втішити, але я не даю йому такого шансу. Просто сідаю в авто і їду. Їду до бару, але не заходжу всередину, а стукаю у двері Романа на горі. Стукаю довго, аж поки він не відчиняє. Він дивується, але потім бачить мою розбиту губу і промовляє. Отже, паскудство. Відходить і прямує за мною сходами до квартири. Я йду на кухню і витираю кров із губ паперовими рушниками. Що сталося? Я провів ніч із Кенною. Ландриса дізналася. Це Патрик зробив? Я киваю. Роман звужує очі. Ти ж його не вдарив у відповідь, сподіваюся. Йому ж шістдесят, не менше. Звісно, ні, але не через вік. Він не слабший за мене. Я його не вдарив, бо заслужив на оце. Я дивлюся на паперовий рушник. Він увесь у крові. Йду у ванну, роздивляюся обличчя. Око ніби в порядку, мабуть, буде невеличкий синець, а от губа сильно розбита. Мабуть, він так сильно мене вдарив, що я порізав губу зубом. Бляха, у мене з рота тече кров. Мабуть, доведеться зашивати. Роман дивиться на мою губу, кривиться. Ну й срака, мужик. Бере ганчірку, змочує, дає мені і каже: «Поїхали, відвезу тебе в лікарню».